Попри зливу прийшла помолитися за Україну вірянка Марія. Про свято жінка каже.
Трошки таке, знаєте, трошки таке не дуже веселе. Не можна все похвалити, що дуже веселе, бо бачите, нема, нема радості, то одна біда, то друга біда у нас. Як не, не в Дніпрові, то в Києві. Це що приємно, ти думаю, що нікому не приємно. Дасть Бог, то ми ну, дійдемо до перемоги, я вірю в то.
Щонеділі ходить до церкви вірянин Дмитро. Розповів, що сьогодні прийшов з онуками, щоб освятити воду.
Це є життя, ну це є все. Мир, це саме перше, і це є здоров'я.
Семирічний Ілля також прийшов до церкви.
Сьогодні святе Водохреще. Наливають у банки воду і е, мирують їх.
Священник Православної церкви України Свято-Троїцької громади Віктор Аврамчук каже, свята зараз проходять у тривозі.
Але тривога в нашому серці заспокоїться в той момент, коли люди збираються разом і моляться. Бо з нами Бог, і ми знаємо, що ми вже перемогли. Перемогли тим, що шануємо наших героїв, які, виконуючи заповідь Господню, віддали свою, своє життя за наше мирне небо. В сьогоднішній день поруч стоять люди різних національностей. В сьогоднішній день стоять люди, народжених в різних містах нашої України. Закарпаття стало прихистком для тих, які зараз на даний момент не мають домівки або втекли від того, що там рвуться ті снаряди. В сьогоднішній день об'єдналася Україна.
Місць для занурення в Ужгороді на Водохреще цього року не визначили. Міська рада рекомендувала утриматися від купання у водоймах через підвищення рівня води у річці. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.